На раз, два, на третьому станку. Хто? А, тоді чуть-чуть провтикався, да, з дванадцяти кинув на дванадцять, на одинадцять і два. Хлопці, бачите, все нормально було. Все нормально. Е, так, Андрій. Андрій робив е, з... Йому треба було діаметр дванадцять. Все толково вийшло. Ну десь він не доглядів, коли він міряв. Не доглядів, не доглядів. Скільки? Дві десятих, дві десятих. Всього-навсього, це не дві цілих, а дві десятих. І в нього вийшло одинадцять і п'ять. А треба одинадцять і сім, одинадцять і вісім. Зрозуміли? Дві десятих. От чому треба знати штангенциркуль. Тому я казав, для того, для того, щоб ви не спортили заготовку, не спортили заготовку. Считаємо, що це заготовка. Заготовка. Для того, щоб, наприклад, вам треба, щоб оцей діаметр був дванадцять. Щоб оцей кусочок був діаметром на дванадцять. Як ми робимо? Ми робимо кон- кондуктор, контрольор. Тобто ми не використовуємо всю заготовку, знімаємо. Ми знімаємо маленький кусочок, п'ять міліметрів, для того, щоб міг взяти штангенциркуль, поміряти штангенциркулем. Робимо контролер такий собі. Взяли, провели, подивилися. Зняли, подивилися, зняли, подивилися. Якщо ви навіть чуть-чуть менше зробили, не дванадцять, а зробили одинадцять і дев'ять, то ви вже поймете, що вам треба вже всю заготовку різця не робити по контролеру, по цьому контрольору, що ви зробили, а чуть-чуть менше відвести різця, щоб зробити на дванадцять. Якщо п'ять міліметрів спортиться, це нічого страшного. Ну якщо заготовка спортиться, наприклад, це вже вона і не тенде, і не сенде. Зрозуміли, хлопці? Тобто завжди робіть собі контрольорчик. Контрольор провів, різця відвів, застановив верстат, заміряв. Нормально. Все, дванадцять. Пішов собі від цього контрольора, пішов, пішов знімати шар, шар, шар за шаром. От у вас була отака заготовка, вийшла отака заготовочка. Зрозуміли? Не спішіть, взяли і пішли повністю. Взяли і пішли повністю. Чуть-чуть зробили собі п'ять міліметрів контрольора, все, і від нього вже можете скакати. Зрозуміли, хлопці? Дуже чудово.